Або Бог, або війна. Оберіть. Світ підходить до кульмінації, до апогею. Чітко про це було прописано та показано тисячі років тому. Історики, аналітики і багато хто говорить, та взагалі де Бог? Подивіться на історію людства, вона ж переповнена війнами. Так, це ще більше підтверджує Бога. Те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою в наш час. Сьогодні дивишся, про що люди говорять, коли скінчиться війна, чому вона не закінчується, або чому взагалі почалася війна, де Бог, чому Бог не реагує на все це. І взагалі, як вірити Богові, він колись давно був, він взагалі не реагує на цей світ. Зрозуміло, коли це говорять люди там невіруючі, дурниці всякі говорять, але коли це кажуть віруючі чи проповідники, ти розумієш, що люди не мають пізнання Бога. І це проблема. Люди не розуміють елементарних речей. Біблія – це історія людства, і це Слово Боже для людей. Слово Боже має божественну природу, Слово Боже є Богом. Якщо ми слухатимемо і виконуватимемо Його, прийде благословення і життя, і життя вічне. Якщо ми нехтуємо, спотворюємо Його, за це приходить смерть, за це приходить прокляття, за це приходить біда. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, батько всіх євреїв. Це було чотири тисячі років тому. І Бог сказав, що створить від нього народ, і він існував як держава десь дві тисячі років. Потім Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з цим народом і надприродно рятував, виводив його з Єгипту, творив дива, вражав усіх інших богів, усі народи. Але вони припиняють шанувати Бога, поклоняються, з'являються знову в них свої ідоли. І що Бог каже? Це треба зрозуміти, це дуже важливо. Ваша доля або Бог, або війна. Тобто третього не дано, або-або, виберіть. Але що перед війною приходить? Лукавий, омана. Вони неправильно поклоняються Богу. Потім приходить війна, потім приходить голод, потім приходить смерть, пекло.
І ми бачимо потім раз, стільки десятиліть, вони живуть нормально, пішли люди, які були пророками, суддями, піднімається інше покоління, і вони знову відступають від Бога, знову десятиліття рабства. Знову каються, волають до Бога, знову свобода приходить, стільки років, десятиліть, знову відступають, і так століттями, тисячоліттями це тривало. Протягом двох тисяч років чітко, коротко описана і зрозуміло історія ізраїльського народу. І через це можна бачити, як діють закони, як працює благословення, як прокляття. І ти, мабуть, сидиш і думаєш, ну так, але нам яка до цього справа, це ж було колись. Я тобі скажу. До приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим. Але Ісус Христос прийшов, і Він посилає апостолів у всі народи, і Бог тепер закликає всі народи, і Він відкриває своє ім'я як Отець Небесний для всіх народів. І будь-який народ, будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, Він є образом Божим, приходить до Бога, приймає Слово Боже, вони так само стають уже народом Божим. І таким чином ті закони, які дві тисячі років працювали над єврейським народом, Бог показав, як це працює. Так само з приходом Ісуса Христа ці ж закони працюють тепер над усіма народами світу. Тому те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом чи з державою у наш час. Ісус, коли дає нам книгу об'явлення, знімає печатки, Він зняв першу печатку і каже: вершник з луком у білому одязі. Так, вийшов як переможець. Але це не переможець, тому що Ісус, Він окроплений кров'ю, і Його зброя – меч. Слово Боже, розумієте? А цей з луком, тобто як переможець? Це сатана, який приходить, спокушає всі народи. Він спочатку йде, всі ці лжерелігії, всі ці омани, які є, все це лукавство для того, щоб люди відступили. І коли люди відступають від істини Слова Божого, відступають від Бога, як це було так само в єврейському народі, що тоді відбувається? Приходить другий вершник. Який другий вершник? Війна. Третій вершник приходить на чорному коні, мамона. Голод. Економіка страждає. Четвертий – смерть, пекло, моровиці.
насильство, все, що відбувається, коли приходить прокляття. І як історія єврейського народу була переповнена, так само, якщо ми дивимося далі від пришестя Ісуса Христа, Ісус дав начебто благословення, благодать приніс. Але якщо ми подивимося на історію землі та народів, то бачимо, така ж ситуація повністю, як у єврейського народу. Чому? Тому що вони ходили тими самими шляхами і тих же помилок припустилися, як євреї. І що тоді треба нам робити? Те саме, що робили євреї. Людям треба визнавати свої гріхи, свої помилки, бо земля переповнена гріхом. Тобто сьогодні біда відбувається. Не просто в Україні війна йде. Цих війн уже на землі сталося стільки і відбувається всіх цих лих, що кінця і краю немає. Перемогу, мир, спасіння, зцілення, відновлення дає Бог. Потрібне визнання, потрібне покаяння, глибоке покаяння і навернення, прихід до Батька, тому що часи закінчуються, все. Світ підходить до кульмінації, до апогею, до свого кінця. Бог покликав усі народи, бажав, щоб всі ці народи були обрані.
Дав шанс врятуватися кожному.
Звісно, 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 щоб усі народи могли стати Божими дітьми.
Тому ми всіх запрошуємо, підключайтеся до місії, починайте пізнавати початки. І далі просто бігом до досконалості, до священства. Чим швидше, тим краще. Жертви хвали, прославлення, плід уст, постійна проповідь, постійна доброчинність, спілкування, бачення, воля Божа – це насправді щастя. Порівняно з ракетами над твоєю головою та цим жахом, так? Мати зібрання, богослужіння, мати спілкування – це щастя. І дай Бог, може, Він продовжить нам ще цей час, якщо ми встигнемо почути і виправитися.